Як вони продлилися?
Та при чому тут договора? Заяви прийміть і розглядайте їх протягом місяця. Хто вам не дає? Хоч 10 адвокатів з Києва нанімайте і розглядайте їх.
А що не так?
Адвокати розглянуть, що
Заяви прийми і все.
А ви що хочете розглядати на майно?
Поясніть, дивіться, щоб ви не були просто обділені і обкрадені цими людьми. Я вам скажу просто відверто. Мені все рівно від цього. Ну ви дивіться, що ви просто не були обкрадені. Чи?
Ми вже обікрали.
Що вкрали?
Вже
Ні, а що вкрали? А що вкрали? Яке
Сережа, поясни Геннадію Федоровичу, що у нас украли.
Яке вкрали майно? Ну, яке майно?
А, не хоче? Геннадій Федорович, що ви? Юрист вам пояснити.
То він не хоче спілкуватися.
Ви не хочете спілкуватися?
Ні, то ж він каже, що він каже, не хоче з мною спілкуватися.
Ні, ну в чому проблема?
Чуєте, я ж також юрист.
Прийміть заяву, розглядайте з юристом. В чому проблема?
Шановні, Я ж також юрист.
Чому юрист?
Маю дві освіти, і економічну, і юридичну. Які питання? Значить, перше питання. Людина заключення договору оренди землі, Майна.
Покажіть.
А звідки ви це знаєте?
Чуєте? А чому людина має вам показувати?
Звідки ви знаєте?
Як я знаю, що я не заключав.
Ви що? Не розумієте?
Прийде людина на прийом, покаже.
Я не заключав з ним.
Хто? Ви не заключали?
Хай покаже.
Як ваша фамілія?
Вдовиченко.
І я не заключав.
На оренду майна.
І я не заключав. Та всі це не заключав. Федор, ну що ж ми один одного будемо обманювати? Я не заключав, він не заключав, вони не заключали. А як же? То це ж люди дивляться.
Ви з юридичною освітою, ми вам покажемо. 300 гривень трактор, я його завтра в металолом здам. Скільки можна по 2,50 трактор?
Зараз будемо
300 гривень – це залишкова балансова вартість. Це ж роки вже пройшли, 20-30 років, вже пройшов фізичний і моральний знос.
давайте, то це майно моє.
Тільки хто за рахунок цього збагатився за морального зносу? Одна людина, Ровишин, який отримав прибутки від нашого використання нашого майна. Ви це не путайте.
Ви віддали в оренду землю?
Землю? Землю, да.
Ні, ви віддали землю?
Я ні.
Ні, ви не віддали. А люди віддали?
Землю ні. Землю, да.
Віддали.
Да.
Майно віддали чи не віддали?
Ні, ні. Нема договорів оренди.
По чому?
По майну.
Договор оренди.
Хорошо. Сертифікати людям виписали?
А це Це ж бумажки.
Стоп, сільська рада виписала сертифікати? Завірила? Як це бумажки? На основі сертифікату людина має право на майно.
Ми хочемо забрати
Людина має право на майно, а не на сертифікат.
Яке саме майно?
Ну все, гроші, ось здання.
Яке здання?
Те, що йому належить по сертифікату.
Ви що, ви що не пам'ятаєте, яке то приміщення? Ви ж пам'ятаєте, що воно валилося все.
Ну, це наше. Воно, це наше.
Що ваше? Ні, це воно
Це людське, це людське.
КСП строїв, КСП.
Це соціальна Це соціальна сфера.
А чиє воно? Ну чиє воно?
Ні,
Це соціальна сфера.
Це не соціальна сфера.
Приїхав відстоювати інтерес, тому що він допомагав.
Сільська рада відмовилася брати майно. Розумієте?
Що вона не передала мені?
Кому?
Сільська рада, да. А йому передала.
Ну да. Рада яке мала право мала передавати?
Або вона відмовилась. Сільська рада відмовилась, забрав Ровишин.
У нього було власності в Ровишина. Сільська рада відмовилася приймати на баланс.
Представляєш, людина.
Тому що треба добудувати його і утримати.
Геннадій Федорович, ви ж юрист.
А що ця власність?
Ви дивилися рішення суда? Ви ж юрист.
Дивився рішення суду.
І що? І що?
На рахунок чого?
На що цього здання? Що?
Визнати рішення першою інстанцією, скасувати.
І там теж скасували.
Ні, там просто не прийняли до розгляду. Це різні речі.
Ага, понятно. Понятно.
Це різні речі. Це різні речі. Я вам скажу одне, не каламуйте з людьми.
Ні, Федорович,
А я до чого?
Ми прийшли собі займаємося справами.
А я до чого? Я до чого? Ви мене в чому звинувачуєте?
Що ви каламутите?
Я же Що
Це наше, наше майно.
Хорошо.
У чому ваше?
Все наше майно.
Ну от людина написала заяву.
Дивіться, ви кажете, Ваше майно.
От людина написала заяву.
Скільки чоловік у вас?
Як там є заяви.
Ну зараз Ну зараз заяв десь близько.
Ви один. Звернетеся, воно Федорович вам віддасть.
То ми звертаємося з заявами. А він не хоче брати.
На 10 тисяч. Бо того, тому що мене тут набагато більше грошей, мене взяли в район, вони слідуватель каже, чого це у вас такі гроші?
Не путайтесь.
Ще раз ви побачили відношення.
Чого він не хоче прийняти цю заяву?
Дивися, ребята, оті, що працюють у Ровишина, ми ж до вас претензій ніяких немає. Якщо ви не хочете за майно добиватися, почекай, 2 секунди.
Я тобі розкажу.
Ти не хочеш добиватися, віддавай майно. Ну ці люди, які хочуть добитися, не заважайте їм. І все.
Понаписували заяви.
А ми не хочемо ці копійки брати. Ми хочемо нормальне майно. Ну да.
Ну таким методом ти теж.
Яким методом? Ми заяви принесли сьогодні і все.
Які заяви принесли?
Покажи заяви. Подивись заяви. Ну, їх ніхто.
Прийдіть, напишіть.
У нас ніхто не бере їх, понімаєш?
По-людськи.
Ти не правий. Ми тут нікого не ображали.
Понабирав цих рекетів.
Юристи, ну і що? Ну а хто на заяву напише? Ти напишеш заяву.
Юристи напишуть.
Ну хай бере, ми ж не проти.
Скільки ти платиш?
Тарас, будь ласка, скажіть ще раз на пресу.
Володя, забери цей фотоапарат, не роби це.
Ні, ну якщо я кажу відкрито, а що ви боїтеся казати на це? Тут же люди кучі стоять. Ну кажіть.
До Нового року казали писати заяви. Ви не хотіли писати заяви.
А ми не будемо брати ці копійки, ми будемо брати майно або оцінку.
Ти знаєш що?
Ну це ти візьмеш уже, бо ти вже взяв.
Мене нема. Мене нема майна.
А чого?
Ну і ти не візьмеш.
А чого ж ти прийшов, коли у тебе нема майна?
Мене батьки проробили, так? Давай, давай, записуй. Мене батьки проробили, прогнили в цьому колосі.
Теренч, я согласен.
Чекай, чекай, чекай. А некоторі, до Женя є? Женя є? 3 дня пробила касіром, получила паї. Чорнобурка паї получила. Багато.